Преса, преса. Ну, я бачу.
Що це таке?
Блядь, я прошу,
Форму, сука!
Отойди дальше.
Форму, сука, сними, тише!
Форму, сука, сними, мразь! Ти, сука, сними форму, тобі пизда!
Хлопці, що тут відбувається? Ви як очевидці, може, чи ні?
Да, бачили, бачили, все.
І що тут або?
Та що, хлопці йшли по тротуару, за ними Національна гвардія побігла, за просто так взяли.
Угу.
Все, і позаламали.
Почали на мирних людей пістолети наводити.
Ну, і сльозоточивим газом почали валити.
І да.
Все. Ну просто не за що.
Ви скажіть, що камні летіли на нас.
А що
Вибачаюсь, просто цей натовп почав кидатися
Ну-ну.
А на що ви пістолети наводили, а?
камінням з боку. І ми застосували спеціальні засоби згідно закону України про міліцію.
Нащо ви пістолет? Я з тобою говорю. Що ти сразу сморозився? А я чого я маю? Ти, блядь. Уйобок, блядь.
Пидор, сука, сними форму, я ты умоляю! Я тобі хребта, сука, поломаю!
Що ти пістолета достав?
Баллончики, сука, хуять!
Що ти балончик достав?
Уебище, сука! Шо ты баллончик ты нахуй?
Що ти балончика? Сховай його нахуй свій очко, блядь, і хуй.
Сними форму, мразь, я тебе выебу, сука! Тебе лично все отвечаю!
Балончика собі в очко запхни, блядь, і хуєм протолкни, блядь. Тупо, блядь, пістолети почали наводити на мирних людей, нахуй.
Що не надо, вам не надо!
Що не надо, глянь, блядь. Сука, пизда, вони охуєвші черти.
Глянь на нього! Чуєш? Прийми руку, ти! Ти руку прийми! Що таке?
Давай, блядь.
Чуєш? Руку прийми! Дивись, не тутіш, їбаний! Не тутіш, дивись, що ти, блядь, толкаєш! О! О!
Преса, ну це ж безпредел. Ну неправда, крутять пацанов, яких нікого нема.
Хай собі балончика в очко засуне і хуєм протолкни.
Уёбина ты, сука!
Подивись, нахуй він його достав.
Сука, форму сними, мразь!
Уєбан ти, блядь.
Ви це знімаєте, це
Знімаєте, знімаєте, да. Чути, чути, блядь, ти за своїми сліди, нахуй.
Дивись, він в очі глянути не може! Сука, навіть
Сука, блядь, таку хуйню начали чути, що пиздец.
Вот тобі на, бачив, блядь!
Дивіться, молодіж.
Що?
Прийняли баригу з наркотиками, правильно?
Ой, що таке? Да, і що? То нащо на пістолет на мирних людей наводити?
Хто наводив? Я наводив.
Хто?
Особисто я наводив пістолет.
Ваші, блядь, наводили, що ти мені розказуєш?
Які наші?
Ваші, во, оці, що в цій формі.
Вогнепальну зброю на вас наводили?
Да, наводили.
Хлопці, а хто ці в формі люди?
Що, спреєм
Хто це є?
Національна гвардія України.
То вони десь вам на підмогу
почали хуярити?
Так.
приїхали?
Тут відбувається, прийняли баригу з наркотиками.
Без стволов ви хто, на?
І тут почався.
У вас якась операція була, так?
Хто ти без ствола?
Що?
Ну, не операція, а так, по ходу патрулювання прийняли людину, яка торгує наркотиками.
Чуєш? Алло.
Де докази, що це в нього наркотики?
Ми зараз не уповноважені давати вам доказ.
Хто ти без ствола, ти мені розкажи, хулі ви наводите на людей, блядь? А?
Згідно статті 15 Закону України про міліцію.
Да? Що ти мені?
Почитаєш в інтернеті.
Ти за Україну, да, нахуй? Я щось не бачу, блядь. Уйобок, нахуй.
Стій нормально, ти!
Людей, блядь, я не знаю, вообще, це беспредел.
О!
О, ви що?
Да ви що? Що може автомати вам принести, ні?
Скільки вам років, шановні?
16.
16, то, будь ласка, додому, а зараз поїдете з нами, розумієте чи ні? 16 років вам, так? Будь ласка, додому. Хорошо. Вам немає що робити.
Вчора я там
Чоловіка ламає за все, що
Балончиком пшикай.
Не треба лізти.
Не лізли, блядь. Хай хуй сосіть, во, всі, блядь.
Скільки років?
Мені похуй, скільки мені. Що, опять бачив?
Яка підстава їх забирати? Не відійду, нема доказів, нема свідків, чого забирають? Я йому говорю, покажи мені свідка.
Що ви стоїте? Дивіться! Ні-ні, пацани, залиш.
Там що, грузять?
Я в очі ніхуя не бачу.
А свідки повинні бути, щоб...
Хлопці, дозвольте, будь ласка.
Я вам ще раз кажу, ви звідси не виїдете, поки
Будь ласка.
Ви звідси не виїдете.
Значить, я вам скажу, як нормальна людина, нормальній людині.
А я вам
Ми поїдемо в міськвідділ міліції і там розберемося.
А давайте ще я вам скажу, як нормальна людина.
Значить, послухайте мене уважно. Якщо ви вважаєте, що якісь дії були порушені, значить, для цього відповідно є адвокати і для цього є відповідно звернення.
Адвокати, ви собі замажете, і адвокати нам не поможуть. Ви звідси не виїдете. Все, я сказав.
Значить, я попереджу, що це все буде розцінюватися як масові безпорядки.
Добре.
Ви будете людей давити.
Ми не будемо людей давити. Ми не будемо людей давити.
А значить, ви звідси не виїдете.
Я відповідальність буду брати за всі свої дії.
Правильно,
Шановна пані, значить, їм зараз будуть зачитані їхні права, буде надана відповідна правова допомога. Якщо вони не мають можливості. Значить, причина задержання вчинення адміністративного правопорушення дрібне хуліганство.
Вчора вже було так.
Дрібне хуліганство, добре, за що їх
Вчора людей.
Значить, на сьогоднішній момент я не можу давати висновки, чи побили, чи ні.
20 людей.
Давайте всіх заберемо.
Да.
Всіх забирати ми не
А чого? Ми ж всі масове правопорушення.
Хто порушив закон?
По телевізору, вон стоїть журналіст.
Я нічого не доказав, нічого в суді не доказав.
У нас в Україні
Нічого в суді не доказав. Тут ніколи в житті нічого не докаже.
Якщо Якщо людина вчинила якесь правопорушення, або інша якась людина вважає.
Її можна побити,
Шановний пане, я вам ще раз кажу, я не можу зараз.
Якщо людина вчинила правопорушення, її можна бити.
А ви не
Її можна бити.
Значить, бити її не можна.
Але її побили, людину побили. В нього з голови тече кров, в нього ребра, блядь, зломані.
Шановні, якщо в нього є побої, йому дадуть,
Є. Ні, ви замажете це все і все, вам нічого не буде, а буде цій людині.
значить, пояснюю, шановні, зі мною зараз приїдуть преса, хочете хтось із вас.
Вже преса побачить, хоч сам Порошенко.
Ми всі проїдемо з вами.
Хоч сам Порошенко, блядь. Людину бити не можна, блядь, за мелкі хулігани.
Вот. Слухай, ти знімає цього Мартинюка, це ваш персона, яка вам постійно дає інформацію.
Хлопці, і вам, і міліції повторюю, я буду знімати те, що я захочу.
Як так?
То, що я посчитаю, ну, доставай телефон, знімай, що хочеш сам.
Чого, ця людина сказала, що люба людина свободна в передвіженні, а затримати людину не можна на вулиці. По крайній мірі, треба составити протокол задержання якийсь. А тоді при понятих розказати йому за його права і помістити машину, правильно?
Ну так, да, процедура така. Згоден, так.
Якщо він остається тут нашим замначальником, а вони завтра уїдуть, то що він робить? Він сам безпреділ робить в городі. Тому що люди бунтують. Якщо там є наркотики, хай виведуть і покажуть, що вони є. Составимо на обыск протокольчик і все. Мене вони щось не лапають в городі, не хочуть.
А що хлопці вимагають, ви знаєте, що?
Не кармани провірити, нічого.
Ну, що?
Я не хочу знати, я бачу, що я йшов, побачив, що це по безпреділу загружають просто. Понимаешь? Нельзя так. Если бы стояли понятые, составленный протокол, пожалуйста, щось обнаружили. Що значить так? Давай всіх тепер зараз загрузимо, а там будемо розбиратися. Наркотики, водка или ще що-то. Понятно, їх зараз привезуть, там знайдуть не тільки наркотики. Там і 5 патронів, і ще якась херня. Що, ніхто не знає мусоров или що? Послухай.
Хорошо? Я просто так, підійдемо в міськвідділ і там переговоримо.
Міськвідділ, он все одно настаивает куда-то їхати. В міськвідділ. На якому основанні? Ну як так їхати? Давай всі поїдемо тоді.
Вячеслав, ну в двох словах, будь ласка.
Тут ні.
Будь ласка. Хлопці, хто може з ваших, хто затримував, дати коментар пресі?
Ні, ніхто зараз ми це.
Невеличкий.
Ну, зараз давайте справді, начальник каже, міський наш міський.
Ми розберемося до кінця все. Не можна робити поспішних якихось виводів. Ми зараз доставимо
Хорошо.
До
людей в
Все правильно.
кінця розбереться, тоді дасте коментар.
міськвідділ, до кінця розберемося, тоді дамо відповідні коментарі.
Давайте ви випустіть цих людей.
Поняв, добре, дякую.
Просто кричали. Далі
Хто саме кричав?
затримані. Люди, яких просто затримали, вони виясняли між собою стосунки.
Угу.
Потім вже тут почався.
Тобто відбувалася якась бійка на вулиці, так?
Не відбулася, вони просто кричали, бійки не було, вони не билися.
Так. І в їхні втрутилась міліція, так?
Вони втрутилась, вони під'їхала, тут вже далі була біля Кобзаря.
А де це саме було?
Спочатку все починалося з середини стометровки, вже були чутні крики.
Угу.
Далі біля районі Кобзаря і цих всіх магазинів тут почав збиратися народ, тому що були сильно голосні крики.
Ну, я так поняв, люди обурились, що так?
Далі обурилися. Спочатку всі думали, що це просто так, що вони просто виясняють стосунки. Коли вже ми побачили тут міліцію, вже вони почали застосовувати травматичну зброю, точніше, вони її не застосовували, вони тримали її на поготові.
А яку саме, що там саме було з травматичною зброєю?
Там
Пістолет. Свої пістолети.
Пістолети.
зараз тут куча людей, заблокований рух транспорту.
Бачимо. Угу. І що, ну, які вимоги, що ви, щоб відпустили так,
Люди блокують.
Саме обурніше, що вони пшикали балончиками в
чи що, покарати міліціонерів там?
Притягнути до відповідальності, це ненормально.
людей.
Раз у них є корка, їм можна все. Вони призвані на службу захищати народ, захищати жителів.
Вони Він підійшов просто захистити свої права, бо завтра може так і само і без причини і його пов'язати.
Кажіть, що.
Вони не мають страху взагалі. Вони працюють не на народ, а на бандитів.
Що?